Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, що нового виготовив. Це ось це зразок, деталь, накладка на кришку багажника для Ford Scorpio хетчбек дев'яносто першого року. Накладка багажника, тут отвір для замка багажника. От, і це ось деталь копія. Ця деталь вона була спочатку відсканована три де сканером, щось, бачите, залишились такі маркери. Ну, вони легенько знімаються, це просто наклейки. От. Проблема в тому, що тут ось ці елементи кріплення, вони е, вже потріскались з часом. Один, е, є два варіанти ремонту. Один з них це ось такі е, виготовив циліндри, які можна е, вклеїти ось сюди на місце старого і е, все прикріпити. І другий варіант — це повністю нова деталь, але вона з двох частин, так як, ну, вона доволі довга, великий габарит має, тому суцільним, суцільною деталлю вона не влізе в параметри, в габарити друку принтера. Отже, була вона додатково зміцнена, знизу залито теж отак от. Відповідно, всі отвори на місці кріпильні. От. Також, ну, що потрібно буде ще склеїти, отак от. Ну, при бажанні можна пофарбувати. От, отак от вся форма відповідає оригіналу. От. Все це доступно для замовлення. Мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!